Христос воскрес, дорогі співвітчизники! Воістину воскрес! З вами володарка Смарагдів Світлана Кашель. Я сьогодні, незважаючи на Великдень, сумлінно працювала, бо сама муза прийшла, а поету необхідно все швиденько занотувати в зошит, щоб з голови слова не вивітрилися. Отже, вірш "Золоті пагони". Мертві бджоли не гудуть, це примусило здригнуть. Зрозуміли, в чому суть? Межи роги б налигнуть. Правда є тут, є тут і суть, від сурми не дременуть, мене ж нема чим дорікнуть, рот навіки не замкнуть, з розуму, щоб не звихнуть, З С У вдягнуть і взуть, дать солдату зброю й лють, мати ми не будем гнуть. На держдепів надивилася, щоб хабарники вдавилися, думки й свобода в граніті влита, свиней відгоним від корита. Білини об'їлися, гучно веселилися, у Верховній Раді, звісно, що телилися, життя спокійне без проблем, вже точно тільки снилися. Останню шкіру із народу злий крокодил знімає, народ розумний, як завжди, соломку підстеляє. Зеленський пропа... провалює плани ворожі, будує фортеці завжди в дорозі, в бою рукопашнім стриже він і бриє, ворог у пеклі здригається й виє. Мародерам і злочинцям нехай світе вишка, ворогам прийшла критична, всенародна кришка, обличчям прямо до людей вже влада повертайся, звичайним нашим українцям всім доля посміхайся. Батальйони, батальйони, кращі в світі полігони, офіцерам українським позолочені погони. З вами на Великдень була володарка смарагдів Світлана Кашель.